Що, сьогодні заряджаємо другий відосик. І сьогоднішня тема це буде, як позбавити наших дітей залежності від телефонних ігор.
Ти не дивишся на мене так?
Ну, та, в тебе є залежність. Ти ігродрочер, не, ігроман. <laughs> Так?
Ні.
Ну що, а які в тебе варіанти? Як це називається?
Я не хочу говорити, як це називається.
А як? Покажи. Ми запікаємо.
Не треба.
А?
Потім як Ютуб пікнуть.
Ну. То кажи.
Зараз ви теж сказати.
Чи є, добре, ти мені скажи, чи є шанси позбавити підлітків такої надмірної залежності від телефонів?
В любого є.
Які шанси?
Ну, якщо він захоче, то може.
Правильно. Що зробити, коли він захоче? Зараз я тебе виведу на білу воду.
<laughs> Не треба.
<laughs> На чисту воду. Ну, що потрібно для того, щоб дитина захотіла?
Знаю.
Ну, хто знає. То яким чином можна домовитись з вами, щоб обмежити цю кількість торчання в телефоні?
Ну, як варіант, можна кудись поїхати, запропонувати щось взамін.
Наприклад.
<laughs> Наприклад, я не знаю, наприклад.
Ну, наприклад, давай беремо тебе. А там собі, та, давай собі там далі нехай собі всі думають, які варіанти можуть бути.
Ну, не. Ми їдемо в Дубаї.
То в Дубаї. Ми були недавно в Дубаї, 100 наших 100 кілометрів, як на Славське їхати. І що? Щось на тобі не повлияло ніяк. Ні, я говорю більш реалістичні варіанти.
Поїхати в Карпати.
Ну, ти був в Карпатах і ти цілими днями майже сидів.
Поїхати в аквапарк. Неправда.
Але сидів.
А, менше.
Добре, ми не говоримо зараз в моменті. Я не говорю зараз в моменті, щоб менше сидіти. Звичайно, що коли ти зайнятий чимось, то ти не сидиш. А іменно на постійній основі. Щоб ти сам себе контролював, щоб ти був чимось зайнятий. Треба просто, мені здається, сконцентрувати твою увагу на чомусь інакшому. От і все. І не в моменті. Що от ти просто не сидиш в телефоні, а пилісосиш, ти не бавишся. Ні, ну так не працює. А щоб ти мав вибір побавитись в телефоні, наприклад, і почитати книжку там, і ти такий, ха, почитаю книжку. От в такому плані я говорю, щоб ти робив вибір.
Яка мотивація? Грошова мотивація не працює. Кудись поїхати, воно теж не працює. Ну, якщо воно працює, то воно працює один день. То в кращому випадку.
Ну, може.
Ну, то я не можу. Що там таке? Барабашка?
Так.
Ну то що, які варіанти в тебе?
У мене ніяк.
Ну що, в тебе немає ніяких варіантів, і, ну, від чого, за допомогою чого ти би міг відмовитися? Ну, що на обмін тобі би такого треба було, щоб ти сказав, що от, ви мені то даєте, і я не бавлюся. Або там бавлюся, наприклад, ну, годину в день ні, бо то не проконтролюєш потім. Бавлюся там по 2 години на вихідних. І так, щоб тебе не потрібно було лапати. Нема нічого такого.
Нема. Я не знаю, що сказати.
А це проблема, тому що ти в дорослому житті будеш зустрічатися з такими самими проблемами. І ти не будеш знати, як з ними боротися. Таке як алкоголь, піти побухати з колегами. Це буде заміна телефону. Це дорослі говорять дофамінова залежність. Легкий дофамін. Відкрив телефон і все. Ти вже торчиш. Тебе воно вже прикалує. Потім алкоголь, потім наркотики. І то треба рішати в своїй голові якось. Треба бути твердохарактерним і, ну, так як я. Сказав ні, значить ні. І на мене, ну, повлияло один раз тільки, так? Але я з тим буду вже, ну, я знаю, як з тим боротися. І по життю взагалі ти ще трошки підростеш, і в тебе теж почнеться легкий дофамін. Ми то будемо потім обговорювати, буде тобі 13 років. Я думаю, будемо теж то питання. Ну то твої варіанти, то що ти мовчиш? Що я тільки говорю? То що, мій блог чи що?
А що, я знаю, що говорити, чи що?
Не знаю.
То все, я теж не знаю.
Читай книжки, будеш знати. Читай книжки, будеш знати.
Давай почнемо спочатку. У тебе є залежність від телефонної ігроманії? Ну, твої варіанти.
Ні.
Є?
Ні.
Ну, дивись, якщо нема, то я розумію, якщо в мене нема залежності, я отако взяв і відмовився. Мені зі мною не треба 35 мільйонів мільярдів раз говорити. Не бався, виключи, не бався, виключи.
Ну, ти сказав.
А ти мені що говориш? Ще 5 хвилиночок, ще 5 хвилиночок, ще 3 хвилиночки.
Ну, ти коли 5 хвилин виключив, ні?
Ні, ні.
Та.
Добре, але скажи мені тоді таке, як тоді зробити так, щоб ти пріоритет поставив не бавитись в телефоні,
Туда його.
а так, щоб ти займався собою, скажімо, ну, то буде смішно, саморозвитком, книжки, якісь курси проходити.
Ти розумієш, книжки я не буду читати, бо то і не цікаво.
А чому не цікаво?
Бо не цікаво, чого.
Ну як, ну ти ж тоді прочитав книжку, ти мені все пересказував, і ти розумієш. У тебе мозок малює картинку, фільм, ну, то чому не цікаво?
Так. Так, але в тому самому. Подивитися фільм чи почитати книжку? Понятно, що подивитися фільм.
Ну, тому що це легкий дофамін. Це легкий гормон радості. Але ти коли просто один раз порівняєш собі, прочитавши книжку, і потім подивитися фільм, який зняли по тій книжці, ти скажеш, блін, а що то за дебіл знімав, блін, той фільм? Тому що половина книжки нафіг взагалі не було в фільмі, а інша половина собі режисер сам собі щось придумав, взагалі не читаючи книжку навіть, розумієш?
А ви, друзі, що більше любите? Читати книжки чи сидіти в телефоні залипати? Напишіть в коментарях знизу.
Ага. І дайте потім батькам почитати. <laughs> І подивимося, чи я переможе. Стосовно мотивації, так? Ну, десь мотивація для тебе теж не сильно не підходить. Ну, стосовно того, щоб поміняти ігри, щоб поміняти на щось інакше. Пам'ятаєш, як ми з тобою, ну, не поспорили, а мотиваційний варіант ми внесли, що якщо ти прочитаєш книжку, то 2000 гривень ти получаєш, так? Дві, так?
Ти що?
Тисячу. Ну це непоганий варіант, там за 150 сторінок 1000 гривень. Я думаю, це би багато хто би з дітей би хотіли за таку невеличку книжку. Ну, така книжечка.
Ну, до речі, невелика книжка, це... Як книжка називалась? Найбагатша людина Вавилона.
Найбагатіш?
От. Невелика, дуже цікава, я її прочитав. І він читав і переказував мені. Ну, так, щоб я розумів, що він читає, а не просто перелистує сторіночки. От. Що ти махаєш? Ти не читав?
Ти
Ну, книжки набагато краще
Жалко, що будеш ще раз, гроші будуть
Ні.
читати, ніж
віддавати.
Ні.
бавитись. Тому що книжки — це є спортзал для мозку. Це, напевно, багато хто говорив вже дітям, так? Але воно по факту так і є. Як ти мозок не качаєш? Ніяк. Хіба треба читати, вчити щось нове, треба вчити щось. Так тоді буде прокачка мозку. Бо коли мозок щось нове, з новим зіштовхується, він тоді там якось формує нові ті нейронні зв'язки. Ну і таким чином він тренується, щоб швидше згадувати щось, щоб швидше щось думати, швидше рахувати. От. Книжки сила. Телефон могила. Що, напевно, будемо закінчувати, так? Чи ще є якісь варіанти питання?
Там? Ні.
Я хочу, щоб ти пообіцяв, що... Або щоб... Та, я хочу, щоб ти пообіцяв, що ти будеш менше сидіти в ігротелефоні. Якщо ти будеш працювати, щось вчитися, дивитися навчальні відео, це та, ок. А іменно, що ти не будеш сидіти за іграми. Ну, тобто минулого року ти коли закінчував школу, питання, що в тебе був новий телефон, стояло в якісному навчанні. Ти якісне навчання витримав, свої умови ти витримав, ти отримав новий телефон. Зараз за допомогою цього нового телефону ми знімаємо відеоконтент.
Відео.
Зараз в тебе нова мета. Вроді би ти на неї йдеш. До речі, він хоче цей, як боже, як він називається? Велосипед. Потім покажемо, який, так? Чи ти вже не хочеш велосипед?
Хочу.
Чи ні?
Так.
Ну. Ну, наразі вроді би ти йдеш по оцінках, так?
Чи ні? Не йдеш?
Ну, крім біології.
Ну, підтягуй. Взагалі біологія — це такий простенький урок.
Такий простенький урок, що у нас вчителька.
Що, погано об'яснює?
Та нормально об'яснює, у нас така якась.
Що, не знаєш, що таке шкіра, пісюн, чи що?
Це в восьмому.
Вухо?
Та в восьмому класі.
Ну, то тим більше. Ти розкажи програму 8 класу, то й все. Кажи, во зуби, во око, то все. Око, тато говорить, сліпак, та й все.
Сліпак.
Баби бельмаки, та й все. Коротше, будемо закінчувати там. І знову ж таки, я не почув, що ти будеш менше сидіти в телефоні ігровому.
Твоєський.
Так.
Ти не почув?
Ні.
Я нічого не казав.
Ну, бо я не почув.
Ну, бо я краще не буду говорити.
Все правильно. Так, я хочу, щоб ти на камеру на багатомільйонну аудиторію пообіцяв, що ти не будеш.
Так. На 17 переглядів.
Ну, так, за 17 хвилин, так? Ну. І це, я хочу, щоб ти пообіцяв на камеру і ти пробував це виконувати. І ми час від часу будемо говорити. Та й поїхай!
Що на мене дивишся?
І ми будемо час від часу говорити, чи той челендж працює, чи не працює. Не, не працює. Виконується чи не виконується. Ну то що? Говори. Я
Я не буду обіцяю бавитися.
обіцяю. Ти туди пішов? Якийсь неадекват.
Все, розсекретно.
Щоб це було настільки велика залежність від того, що він тако. Та йди сюди! Ну дивись, <laughs> пішов додому. Коротше, підписуйтесь, задавайте питання. Задавайте питання, які вас будуть цікавити, будемо зі сином обговорювати. В якому форматі, ще раз повторюся, які питання вас цікавлять, які питання, можливо, цікавлять батьків. Будемо пробувати широко то все обговорити, поставити крапки над «і», можливо, нові якісь такі дотичні теми будемо говорити так, щоб батьки з дітьми могли про це поговорити. Ну, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте кулачки вверх. І до наступних відео. Пока!